Володимир Омельченко. А ще наші журналісти взяли ексклюзивне інтерв'ю у фахівця, який долучився до програми НАСА Джорджа Бату. Тож не пропустіть. Зірки, комети і навіть поверхню місяця відтепер можна побачити просто з даху одного з навчальних закладів Києва. Там відкрили першу шкільну обсерваторію. Тепер уроки астрономії будуть не в кабінетах, а в справжньому обертальному куполі. Як відбуватиметься навчання, дізнавалася Анжеліка Музиченко.
Астрономічний гурток, аерокосмічне моделювання, а тепер ще й власна обсерваторія. У цій київській школі справжня космічна подія.
Юпітер та диски його супутників. Також ми можемо побачити кільця Сатурна.
Серед гостей свята – дружина та син першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка.
Впервые за последние вот лет 5 я чувствую, что Украина возрождается. Когда я сюда приехала, я увидела, что космос в Украине есть.
Віднині майбутні астронавти, космічні дослідники і ракетобудівельники тут навчатимуться не за книгами, а з власних досліджень. Адже всі небесні тіла для них ніби на долоні. Тут будуть проходити уроки фізики та астрономії. І за допомогою ось цього телескопа діти зможуть побачити поверхню місяця, Меркурія і навіть марсіанські канали. Досі ж столичні учні все це бачили лише на картинці. Учні робитимуть астрономічні спостереження і навіть готуватимуть дослідження для Малої академії наук.
Вони власноруч. Вони не будуть брати дані з інтернету, з картинок, а вони будуть брати свої актуальні спостереження.
Ми підготовлюємо ракети, ті, які в кого не закінчені, продовжуємо.
А це вже гурток «Сузір'я». Тут будують ракети і готують майбутніх авіаконструкторів, космонавтів і навіть льотчиків.
Багатьом дуже це допомагає. Чому? Тому що ми не просто макети якісь будуємо, а літаючі моделі, які дійсно літають.
Цю ракету я конструював десь приблизно 9 місяців. Вона складається з дерева, паперу, пластику та ще деяких матеріалів.
А ви не кожен день бачите ракети. Ви не кожен день можете побачити, як вони побудовані. Ні, ви можете побачити, але вживу якось зрозуміти, як це побудовано.
Спочатку я хочу зробити велику ракету тепер сам, а потім літак.
Анжеліка Музиченко, Артур Волосов, П'ятий канал.
Штормове попередження оголосили на п'ятницю. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За даними Укргідрометцентру, сьогодні у більшості областей йтимуть помірні, а на півночі сильні дощі. У Карпатах дощ із мокрим снігом. Зокрема, на горі Піп Іван Чорногірський. Через сильні пориви вітру оголосили перший рівень небезпеки у Києві. Упродовж дня в столиці дощ та ураганний вітер.
А я нагадаю, що сьогодні ми цікавимося у вас, чи варто запровадити суворіші штрафи за порушення карантину. І станом на тепер маємо перші відповіді. І так відповіли 72% глядачів, а відповідь «ні» дали 29% тих, хто взяв участь в